Ось дивіться, повністю знімає все авто для того, щоб вони не жахнули на бабки в цій Європі при оренді автомобілів. Це найбільша махінаторська схема, яка є. Зараз про неї розкажу. Будьте обачні, розповсюдьте відео, бо дуже багато людей беруть тачки в оренду і попадають потім на тисячі. Розказую. в житті. Вам кожному доведеться брати авто в Європі в оренду незалежно від того, ви там в Україні чи за кордоном знаходитесь особливо настане момент, коли треба буде брати і коли з цим стикаєшся в перший раз. Це виглядає дуже дешево. Ці автомобілі можна брати дуже дешево. Ось дивіться, за такий нюанс можете попасти на новий бампер і нове крило. От не зняли, бо я зараз знімаю. Новий бампер, нове крило, тисячі б вам впаяли, да? особливо коли не взять страхування. Все, чао. Ну, виникає питання, а як вони заробляють? Я за це авто заплатив за 8 днів всього-навсього 119 європейських карбованців. Ну ви поняли? І здається, а як вони взагалі заробляють? Фішка в тому. Що коли ви берете автомобіль, ось дивіться, отакі нюанси. Бачите? От, отакі моменти. І потім вам приходить лист. А в листі написано: ви пошкодили то, ви пошкодили то, ваша страховка то не покриває. З вас реально знаю випадки, як люди викидували на це потім тисячу, дві, три і п'ять тисяч на ремонт отаких речей. Вони просто це роблять не як покрасочку, да? Оце рахують. А типа покраска всієї двері або заміна елемента. Можна з ними судитися, ну виявляєте, що це. Отже, розказую механіку, як це правильно робити. Прийшли, побачили машину. Побачили машину, обов'язково пройшли її, всю зняли вокруг, і обов'язково пофоткали, і обов'язково зняли на відео. Обов'язково вас має бути видно і дату, і все в ідеалі, щоб ще на часах чи на другому телефоні було позначено ну, видно дату і час. Переконаний, якби я цього щось не зробив за оце і за оце, і ще по машині є, є такі моменти. Вони мені устроїли. Вони б мені реально устроїли, бо мені не дали ніякого папірця. В якому написано, які тут пошкодження. По хорошому, мав би, бути а, прийти спеціаліст, і він би міг, мав зі мною обійти машину. Ага, отут на дверях таке пошкодження, на колесах, на дисках таке пошкодження. За диски ж вони теж. Штампують ще як, поняли? А тут таке пошкодження, а тут таке, а тут таке. І ти потім вроді <радьбо> би машину та недорого взяв. Ну, за копійки, це для Європи це взагалі нічого. А потім виходить, що ти тисячі за це платиш. На цьому, в принципі, і заробляють оці всі а, компанії по оренді автомобіля.